Яку найдостойнішу людину ви зустріли у війську?
Мабуть, це пан Чуб, мій сослуживець, який герой України нині.
Угу. Угу.
Знімався у фільмах, і він був зразком для мене.
Угу.
То бо він атошник, так само, як і я. І він надихав, бо і фізичний розвиток постійно надавав цьому перевагу, і психологічний, так само і навчав нас.
Спогади про кого давали вам сили, коли ви перебували?
Мабуть, це моя дитина, яка найперше мене тримала на цьому, і мої батьки.
Угу. А хто зараз для вас найбільша підтримка така?
Моя дружина.
Угу.
Тільки моя дружина.
Угу. А що б ви хотіли сказати ось дружині, якби вона, коли вона почує це інтерв'ю, що б ви хотіли, щоб вона почула?
Що я її дуже люблю. Це від неї бездоганна підтримка. Тим паче ми з нею познайомились лише за місяць до мого поранення.
Угу.
Це така любов з медсестрою. <laughs> Де через великі зусилля вона пройшла і витягнула мене з того світу. І лише завдяки ній я почав ходити. Вона в Дніпрі. Це історія взагалі, коли їхня лікарня допомагала нам медикаментами, та в результаті так і познайомилися. І саме вона потім турбувалася про те, щоб і на всі реабілітації я потрапив, і завжди приїздила і у Київ, і все, хоча сама родом з Черкас. Це було дійсно важко, і вона по вихідних рано вранці вставала на електричку, щоб приїхати в Київ хоч на декілька годин. Це були такі чудові зустрічі, до яких готувався тиждень ото, щоб доповісти про результати.
Угу.
Чекав її з самого рання, не спалося. І це дійсно здорово.
Угу.
І після цього ми от, е, розписалися вже, вже як вийшов з лікарні, бо вона сказала, що допоки ти не почнеш нормально ходити, можеш навіть і не сподіватися.
Супер.
<laughs> Буде тобі стимул. Бо лікарі казали, що я не піду ніколи. Да. І в результаті жінка свого домоглася, і я свого домігся.
А які спогади дають вам сили триматися в якісь важкі моменти?
Мабуть, це саме те, з чого я починав, в якому стані я знаходився після важкого поранення. І, мабуть, це, власне, і любов до своєї коханої.
Угу. А що б ви порадили тим, хто зараз втрачає віру або силу?
Ну, по-перше, це звертатись одразу за психологічною підтримкою до психологів. По-друге, це одразу, щоб волонтерів звертатися, бо волонтери взагалі мене, ну, дуже емоційно підтримали, особливо коли приїхала з волонтерської сотні е, знайома, яка перехворіла раком і видужала. І вона, власне, і так само підштовхувала, аби не здаватися. Нагадувала, що в мене кохана є за плечима. Тому це дуже допомагає.
Угу. А що для вас означає слово «дім»?
М, Дім – це найперше не територія якась певна чи приміщення, а це там, де комфортно і там, де люблять і чекають, і куди хочеться повертатися знову і знову.
Угу. А чи є такі місця, які, які б ви хотіли по- повернутися, можливо, після перемоги, чи подивитись якісь нові місця?
М, Я, в принципі, обожнюю постійно десь щось бачити нове. По Україні я постійно катаюся, бо лікуюся. І як приїжджаю в нове якесь для себе місто, я завжди нариваюсь на якісь екскурсії, аби все побачити, все роздивитися.
Угу. Супер. А, а скажіть, а якою б ви хотіли побачити Україну після перемоги?
Вільною і незалежною – це найперше, що мене турбує, бо дійсно я за це воював, я за це віддавав своє здоров'я і хочу, щоб воно такою залишалося.
І що для вас є найголовнішим в житті після всього, що ви пройшли?
Я зрозумів, що найголовніше – це якраз таки любов, яка нас тримає на цьому світі і здатна на все, і здатна все перемогти.
Супер, дякую.